Перевірка напоїв на вміст цукру. Сьогодні перевіряємо живчик та лимонад від торгової марки БІОЛА. Обидві пляшки ємністю по нуль цілих п'ять десятих літра. Першим будемо перевіряти живчик, а поки я наливаю, вліпи цьому відео лайк та підпишися на канал. А ще можеш написати в коментарях, що перевірити в наступному відео. Повертаємось до експерименту, наливаємо напій в вимірювальний циліндр та вимірюємо цукроміром. Результат одинадцять відсотків. Переходимо до лимонаду від Біоли та проводимо аналогічну процедуру. До речі, на каналі вже є влог про перевірку Макдональдс, а вже скоро вийде новий, де будемо перевіряти K F C, тому щоб не пропустити, тисни на дзвіночок. Повертаємось до експерименту. Неочікувано, але результат вісім відсотків, менше ніж в живчику. А як це виглядає, демонструю на відео.